Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять сьомого січня по друге лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Тельці будуть першими. Дістаємо перші карти для вас. Перша. Карта смерть випадає. Ну, карта якихось кризових трансформаційних змін в вашому житті. Як варіант, по цій карті можете прихворіти, не дай Бог, і лікуватися. Як варіант, по цій карті може бути завершення чогось. А, ну, зазвичай вона дає не якісь завершення, більше вона дає якісь трансформації, коли ви міняєте відношення до чогось або когось. Це може бути якась ситуація, наприклад, неприємна з якоюсь людиною, і ви поміняєте відношення до неї або до контексту того, як з цією людиною потрібно спілкуватися, взаємодіяти. По цій карті може там щось у вас зламається, і вам треба буде ремонт робити, наприклад, годинник, телефон. По цій карті може бути перереструктуризація там, бюджету або ще чогось. Перереформація, наприклад, на роботі може бути. Ця карта може давати, ну, от, ремонт точно може бути. Мені здається, тут більше от як, як, як варіант така історія, типу, що щось, от відношення якесь до, до когось поміняється, або там прийдете до рішення, то, наприклад, що оцей план треба його якось трансформувати, щоб отримати набагато більше. Давайте ще одну карту для вас, тельці. Дев'ятка мечей випадає. Ну, карта, по цій карті, як варіант, віщий сон якийсь може приснитися. Як варіант, ця карта може давати історію, що ви можете дуже сильно за щось переживати, дуже сильно себе накручувати, але по факту оці страхи, переживання, вони під собою не мають якогось фундаменту, підґрунтя. Тобто це тільки у вас в голові, і тут треба все ж таки мислити трошечки раціональніше і не боятися чогось. Як варіант, щось вас може обмежити, але тут якби ви більш самі себе якось обмежуєте, хоча клітка, бачите, відкрита. Ця карта, як варіант, може давати страх, нервозність, стрес, переживання з приводу когось або чогось. Ем, ну, якась може бути така сумна звістка з приводу чогось, або може щось, наприклад, приснитися, ви будете думати, що це віщий сон, а по факту там це просто, ну, от просто приснилося вам. Розумієте, да? Е, ну, ця карта, от, м- вона дає зазвичай історію, коли там якісь от наші страхи можуть вийти назовні, і нам не треба боятися йти в них, намагатися щось зробити, щоб від них якось, ну, як, якось їх прибрати зі свого життя. Розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас. Паж кубків випадає. Ну, паж кубків – це зазвичай можуть бути якісь новини, пов'язані з сім'єю. Як варіант, це може бути якась дитяча інфантильність по відношенню до когось, коли ви можете сприймати те, що вам там кажуть, обіцяють, говорять, через призму рожевих окулярів. Ця карта, як варіант, може давати історію того, що хтось вам може щось пообіцяти, наговорити, але при цьому не виконати якусь обіцяну обіцянку. І ви якось можете засмутитися, наприклад. Ну, ви самі якось ідеалізували, хоча по факту розуміли, що так може трапитися. Ем, Паж кубків може давати якийсь відпочинок, не знаю, святкування чогось, початок навчання якось і переживання, наприклад, чи отримує бажаний результат від цього навчання.
Стажування, як варіант, може бути, перекваліфікація, підвищення якоїсь кваліфікації може бути. Паж кубків може давати як варіант історію ну, якоїсь от завищених якихось очікувань від якоїсь людини або ситуації, коли от по факту ви там цього не отримаєте, але ви якби внушаєте собі, що потенційно ця історія може програтися. Паж кубків може давати приємний час проводження, наприклад, з вашими там друзями, там багато алкоголю може бути, наприклад, на наступному тижні, або якийсь, може, роман-інтрижка може початися, ви будете переживати, треба, ну там, чи реалізується це, чи отримає з цього щось більш серйозніше. Така може бути, як варіант, історія. Флірт якийсь може бути, компліменти можуть бути, подарунки, наприклад. Далі у нас ідуться діви. Для дів буде це, подивимося, що там у дів буде відбуватися на наступному тижні. Діви, діви, діви. Король кубків випадає. Клас! Тут можете вирішити якісь сімейні питання по цій карті. Це може бути комунікація активна з людиною рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Як варіант, це може бути не тільки чоловік, це може бути і жінка з більш такими сильнішими енергіями. Це може бути історія, що у вас з'явиться якийсь покровитель. Може, як варіант, ви з кимось для когось станете покровителем. Можете, може бути у вас консультація у таролога, астролога, нумеролога, езотерика будь-якого формату, у психолога, психотерапевта. Тому, якщо що, добро пожаловать. Ця карта може давати історію типу допомоги комусь, тобто ви комусь якось в чомусь будете допомагати на наступному тижні. Або, як варіант, може хтось вам в чомусь допоможе. Це може бути консультування в когось, типу, от, ну там, не знаю, адвокат, нотаріус, юрист, ну, тобто консультації якісь можете проводити, ну, тобто брати точніше. Або, як варіант, ви можете робити цю історію. Це може бути як варіант нова людина, яка з'явиться в вашому житті, або поточна людина. От щось з нею буде відбуватися. Давайте ще одну карту. Карта Мір випадає. Ну, карта якогось завершення якогось великого циклу в вашому житті. Ну, це може бути завершення спілкування з цією людиною. Це може бути знайомство на відстані, наприклад, початок переписки якоїсь, знайомство через інтернет, робота в інтернеті може бути, якась публічність, медійність може програтися. Це може бути як варіант історія того, що по цій карті поїздка кудись буде, і там в поїздці з кимось познайомитись. Як варіант, це може бути історія того, що ви будете займатися якимось переїздом, наприклад, не знаю, до сім'ї, може сім'я до вас приїде, може ви до когось в гості будете їхати, може до вас гості приїдуть, як варіант. Карта Мір може давати початок якогось навчання або завершення, наприклад, навчання, тому що це у нас остання карта в старших арканах. Ця карта може давати історію комунікацію з цією людиною, коли ви для себе можете потенційно, от те, що людина буде вам казати, говорити, от якось Від, відкласти якусь цінну інформацію, вона може бути, здатися вам якоюсь неважливою, але при цьому ця інформація потім якось в майбутньому вам дуже сильно може повпливати в чомусь. Публічна якась діяльність може бути, не знаю, в соціумі з кимось можете познайомитись, може там будете час проводити, там, не знаю, бари, ресторани в такому форматі. Давайте ще одну карту дістанемо. Цікаво. Народження дитини, я не знаю, може бути, або там, не знаю, вагітність. Давайте ще одну карту подивимось. Паж мечей випадає. Ну, паж мечей може давати якусь роботу з документами, збір якоїсь інформації, пошук чогось, наприклад, роботи, вакансії, пошук ем, місця, де я буду вчитися, наприклад. Це може бути виховання дітей. До речі, по цим картам якісь розмови важливі, важливі, якщо там у вас діти є. Паж мечей може давати людину, ну, таку, знаєте, фігаро тут, фігаро там, я люблю називати її, коли людина може щось пообіцяти, наговорити, але при цьому не виконає обіцяні обіцянки. Це може бути по пажу мечей критика по відношенню до вас в якомусь форматі, або якась єдкость, от, язвительність, я б сказав. Може, з вашої сторони по відношенню до когось це буде прослідковуватися. Робота, знову ж таки, з якимось от матеріалом, ну, більш цифрового формату, типу, тут щось якось може бути, та якось робити, закривати якусь соціальну мережу, може переформатизувати якісь свої там сторінки з роботою, які пов'язані. Паж мечей може давати, не знаю, слежку за вами, або ви за кимось, за кимось будете слідкувати. Як варіант, така може бути історія. А може ви дізнаєтеся, що за вами хтось слідкує, або по цій карті можете з кимось пліткувати, або дізнаєтесь, що хтось про вас плітку-, пліткує, вас хтось обговорює. Як варіант, і така може бути історія. Публічна якась діяльність може програтися. Далі у нас ідуть козироги. Подивимося, що там у козирогів буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. Карта колісниця, карта якоїсь поїздки кудись, карта активної якоїсь динаміки, руху. Це може бути поїздка, відрядження це може бути, переїзд може бути, зміна роботи, зміна професії, перекваліфікація, знову ж таки. Питання якісь може пов'язані бути з автомобілем, наприклад, вашим, або покупка-продаж може бути, ремонт автомобіля може бути. Карта колісниця може давати історію, що ви, може, якусь посилку отримаєте на наступному тижні, або ви будете відправляти комусь якусь посилку. Як варіант. Ця карта може давати історію того, що хтось може мати на вас якийсь емоційний вплив, щось вам казати, говорити, щоб от якось вивести вас на якісь певні емоції. Ця карта може давати історію того, що, ну, якісь, ну, ну, якась динаміка з кимось може у вирішенні якогось питання бути. Прям таке движення, може знайомство на відстані з кимось буде, або дискусія якась на відстані там через інтернет, наприклад, розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Може, якась, не знаю, типу, ну, щось з транспортом може бути пов'язано, може з кимось в міському транспорті познайомитися.
Четверка мечей, карта паузи. Поїздка в лікарню може бути, як варіант. Це може бути карта якогось обдумування, планування чогось по цій карті. А по цій карті може бути, може будете їхати в лікарню, там відвідувати когось в госпіталі, не знаю. Або це може бути плановий чекап організму, наприклад, здача якихось ем, здача якихось аналізів. Ем, ця карта може давати історію, що може хтось поставить якусь комунікацію з вами на, на паузу, наприклад, або ви якийсь проект, наприклад, на паузу поставите. Ну, мені здається, тут, враховуючи, що перша карта все ж таки старший аркан випала колісниця, движення, то тут більше якась може бути активна динаміка і обдумування якихось подальших. Може, як варіант, карта каже про те, що не спішіть, а думайте перед тим, як приймати те чи інше рішення, тому що потенційно може бути якась історія, типу, не дуже хорошого формату, наприклад. Ну, тобто, менш якісніше, ну, результати отримати, але вони можуть бути менш, менш якіснішими якимось. Четверка мечей може давати історію, ну, може бути якийсь від, поїзд, поїздка на відпочинок сто відсотків може бути, або це може бути якийсь ретрит, уєдинення, типу, вдома, наприклад, і дуже будете активно там, не знаю, думати, планувати щось наперед. В такому форматі, як варіант, може програтися. Давайте ще одну карту для вас. Двійка мечей випадає. Ну, двійка мечей може давати історію, що ви будете між чимось вибирати на наступному тижні, або якось фокусувати вектор своєї уваги на якісь дві сфери вашого життя. Дуже часто ця карта показує історію, коли ми затягуємо з прийняттям якогось рішення, відтягуємо, тому що сумніваємось, вагаємось, а чи це правильне рішення і чи принесе воно бажаний результат. Така карта стану якоїсь напруги може бути, переживання. Ну, я не думаю, що тут треба по цій карті переживати, оскільки у вас колісниця випадає, все потенційно повинно бути класно. Може, як варіант, вам треба буде в певний там день бути в двох місцях, а ви не розрахували час і не будете не знати, як вирішити це питання. По цій карті, як варіант, може хтось у вас поставить якийсь стан вибору. Ретрит, йога, медитація, можуть бути практики, якось, не знаєте, така погрузка в себе. Як варіант. Двійка мечей може давати, ну от, от якийсь, може, вибір треба буде робити, і ви будете не знати, от що, як вам правильно вчинити, тому що якісь от будуть сумніви безпосередньо в своїх без... силах, в своїх якихось можливостях. А чи правильно я це роблю, а чи отримую я бажаний результат, розумієте, да? Ну, те, що хтось вас, або ви самі поставите себе в якийсь стан вибору, тут сто відсотків повинно програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат. Au revoir.